Ну, нарешті, казка і в мене настала. Його видно просто здалеку. <laughs> І він мій. І його я знайшла. Його ніхто не зрізав. І він мене просто чекає. От вам і кажіть, що в траві немає. Є в траві гриби, є. Ух, який ти гарний. Який ти гарний. Просто красень. Просто, просто. Зараз я обійду його. Ах ти. Підосиновик. Я тебе знайшла. Уху-ху-ху-ху. Мені не повірять. Це я. І я його знайшла. Боже, Боже мій. Клас. Привіт. Ах, муа. Гм. Так, грибочки ми викручуємо і закриваємо грибницю, щоб не пересихав. Боже, Боже, Боже. Так, що це у нас поруч якась блідна поганка? Ой, клас, хтось тебе не помітив. Ти для мене тут стояв. Оце я тебе насушу на супчик. Оце ти красавчик. Все. Раді тебе стоїло сьогодні їхати. <laughs>